З Міжнародним днем волонтера! Я дуже вдячна всім волонтерам, які роблять так багато для людей і для нашої України. Коли хтось не знає, до кого звернутись, ви поруч. Коли важко, ви знаходите спосіб допомогти. Іноді одне ваше повідомлення, один дзвінок чи одна тепла річ змінює чийсь день, а інколи навіть рятує життя. Я завжди захоплювалась тим, як ви вмієте підтримувати інших, навіть коли самі втомлені. У вашому серці стільки тепла, що ним можна зігріти цілі міста. І я справді пишаюсь тим, що є такі люди, як ви, з доброю душею. Дякую вам за доброту, за силу, за вашу підтримку та за вашу допомогу. Бережіть себе. Слава волонтерам! Слава Україні!